Сьогодні наш випуск про те, що треба зробити, якщо ви плануєте купити своє житло в 2025 році. Привіт! Ви на каналі Real Estate 101 with Олена Собкович. І сьогодні я ще один раз хочу поговорити про наш покроковий план купівлі житла в Канаді. Як ви знаєте, я цього літа записала цілу серію програм «Покроковий план купівлі житла» на YouTube. І якщо у вас є час, передивіться, будь ласка, прокоментуйте, натисніть отой дзвіночок і підписуйтеся на мій канал. А сьогодні я просто ще раз стисло хотіла б вам нагадати, що ж нам робити. Ми знаємо, що ринок в Альберті, зокрема в Калгарі, потихеньку росте. Так, зараз він трошки зупинився, він балансується, але цифри показують, що показники йдуть вгору і ціни потихеньку зростають. На наступний рік, знову ж таки, йде прогноз про те, що ціни виростуть на 5-10%. І це все ж таки нас заставляє задуматись. Треба купити щось своє, треба мати оту власну маленьку домівку, куди можна прийти ввечері, де можна провести час із своєю сім'єю, де можна попрацювати чи просто відпочити. Так от, давайте зупинимося ще раз на основних факторах, до яких ми маємо підготуватися. Перш за все, нам треба мати full-time job. Full-time job тут вважається від 32 годин на тиждень. 32 години приймають одні банки, другі банки приймають 35-36. В ідеалі треба мати 40 годин на тиждень, щоб показати, що ви працюєте full-time, у вас повна зайнятість. Будь ласка, зверніться до спеціаліста з іпотеки, який вам точно розкаже, який лист має бути від роботодавця і що саме ви маєте написати в тому листі, щоб банк прийняв цей лист. Друге, це є ваш перший внесок. Це є down payment, який ви маєте зробити при купівлі свого житла. Ми говоримо тут від 5 до 10% якнайменше. Пам'ятайте про те, що ці гроші мають пролежати на вашому рахунку мінімум 3 місяці. Або ви маєте показати банкові, що ці гроші накопичувалися протягом якогось часу і ви склали свій down payment. Не тримайте гроші під подушкою, не тримайте гроші як кеш.
Гроші на перший внесок мають бути на вашому рахунку. Це дуже і дуже важливо. Третій фактор. Треба дбати про свою кредитну історію. Кредитна історія – це ваша як зелена картка для любих кредитів тут в Канаді. І перш за все для можливості отримати іпотеку. Що ми маємо на увазі, коли говоримо про кредитну історію? У вас мають бути кредитні карточки. І не просто їх треба мати, ними треба користуватися. І кожного місяця треба сплачувати оту мінімальну суму, яку ви маєте заплатити. А ще дуже важливо не overuse, тобто не забрати більше грошей, ніж є на ліміті цієї кредитної карточки. Цим самим ви створюєте чудову кредитну історію. І якщо вона у вас 680 поінтів, це вже достатньо для того, щоб отримати іпотеку і іпотеку з гарним interest rate ом, з гарним відсотком. Ще одне дуже і дуже важливе. Не влізайте в серйозні кредити до того, як ви купили своє житло. Тобто не купуйте авто, не беріть в кредит дорогі меблі, не беріть в кредит дорогу техніку. Все це після того, як ви візьмете іпотеку, після того, як ви купите свою квартиру або будинок. Тому що все це з'їдає вашу спроможність на краще кредитування. Треба почати працювати з ринком. Треба робити research. Будь ласка, подивіться, які школи вам подобаються, які дитячі садочки, які спортивні комплекси, де дитина займається плаванням чи гімнастикою, куди ви ходите на роботу, які є парки, де є стежки для прогулянок. Вам треба зорієнтуватися, які райони вам підходять, де ви хочете жити. Виберете кілька таких районів, зателефонуйте своєму улюбленому ріалторові. Скажіть: "Я хочу отримати розсилку, subscription на таку-то суму після вашої розмови з mortgage-брокером. І в таких-то районах ви будете отримувати розсилку в той самий момент, коли цей listing, ця property виходить на ринок. Ви будете орієнтуватися в ринку, ви будете бачити динаміку цін, ви зможете зрозуміти, що саме ви можете собі дозволити, що ви хочете купити, а що не хочете. І коли прийде час, коли ви будете абсолютно готові, ви вже будете educated buyer, ви будете точно знати, що ви хочете, де це буде і скільки це буде коштувати. Це зробить процес купівлі житла для вас менш стресовим. Ви навіть отримаєте від того задоволення. Якщо у вас є запитання, телефонуйте 403 875 4006. Я Олена Собкович, ваш надійний провідник в світі нерухомості в Калгарі. До зустрічі!